Після першої серії, де суд повністю зруйнував вигадану провину і довів незаконність розшуку та штрафу, могло здатися, що історія завершена. Справедливість відновлена, питання закрите, життя має повернутися у звичний ритм. У будь-якій здоровій системі на цьому все закінчується. Сторони роблять висновки, помилки виправляються, життя триває. Але ця історія не про здорову систему. Це історія про тих, хто, програвши, не визнає поразки, а обирає дріб'язкову помсту. Бо коли у спорі двох сторін одна визнає помилку, це ознака сили та розуму. А коли сторона слабка, дріб'язкова, образлива, вона починає безглуздо мстити. Так сталося і тут. Після програної апеляції Соборний Т Ц К, очолюваний паном Гуменюком, не зробив жодного висновку, не переглянув процедури, не перевірив алгоритми, не навів порядок у реєстрах. Вони зробили інше, найпримітивніше, що роблять ображені люди на посадах. Вони почали мстити. І форма цієї помсти – відмова у продовженні відстрочки. Причому не відмова по суті, не відмова через реальні порушення, а через дріб'язкові надумані претензії. Не так оформлено, потрібно ще раз принести, ми не бачимо документа, термін не той, зверніться пізніше. Хоча всі документи в ідеальному порядку. Хоча людина стежить за кожною датою, хоча навіть ЦНАП підтверджує, усе правильно, усе чинне, усе відповідає закону. ЦНАП – орган, який працює за алгоритмом, а не за настроєм. Подав документи, отримав результат. Все чітко, зрозуміло, беземоційно. І там цей чоловік отримує свою законну, офіційну, державою підтверджену відстрочку без жодних проблем. Але саме в цей момент ми бачимо дві реальності, які існують паралельно в одній країні. Перша реальність – цифрова і логічна. Автоматична система бачить документи, підстави, терміни і просто виконує закон. Без образ, без емоцій, без особистих симпатій, без хабарів. Вона дає людині законний статус і фіксує його в реєстрі. Друга реальність – людська, ручна, дріб'язкова. Реальність, де один начальник Соборного Т Ц К, який програв суд і не зміг довести нічого, тепер вирішує долю громадянина виключно своїм підписом. Підписом, який він тримає над людиною як інструмент покарання. Підписом, який він використовує як зброю. Підписом, який він не ставить не тому, що є підстави, а тому, що він ображений. У когось така поведінка викликає сміх, у когось – лють. Але в країні, де йде війна, це загроза. Бо замість системної роботи ми отримуємо особисті емоції на державній службі. І в цей момент виникає питання, просте, але болюче. Невже Україні, яка воює за право бути правовою державою, все досі вирішує чийсь один підпис? Підпис ображеної людини, що не змогла прийняти власну поразку. Бо поки алгоритми і державні реєстри працюють чітко, чесно і без помилок, у ручному режимі долю громадянина може зламати один єдиний чиновник, якому дали владу, але не дали зрілості.